Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. У Надвірній вкотре схилили коліна. Громада зустріла полеглого героя України Четверікова Владислава Вікторовича. Герой захищав Україну ще з дві тисячі двадцять другого року і служив, будучи оператором безпілотних літальних апаратів. Його подвиг вшанували, утворивши коридор пошани. На війні загинув військовослужбовець Четверіков Владислав Вікторович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, житель міста Надвірна. Воїн віддав захисту України роки свого життя, адже став на захист держави двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Загинув герой першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання службових обов'язків у районі населеного пункту Новотроїцьке Самарівського району Дніпропетровської області внаслідок ворожого комбінованого ракетно-Б П Л А удару. Мешканці громади вшанували подвиг Владислава, ставши на коліна і схиливши голови у коридорі пошани. Військовослужбовець був оператором безпілотних літальних апаратів відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Згідно розпорядження Надвірнянського міського голови сьоме та восьме листопада на території Надвірнянської громади тривають жалобні дні. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають.
У Надвірній обурюються рідні загиблих захисників. На алеї слави героїв зникають квіти, лампадки та вазони. До того ж вечорами сюди приходить молодь, шумить і розважається. Люди називають це наругою над пам'яттю полеглих. Родини героїв звертаються до міської влади з проханням встановити додаткові камери відеоспостереження. У ситуації розбиралася наша знімальна група.
У Надвірній рідні загиблих захисників обурені актами вандалізму на Алеї Слави Героїв. Звідси зникають лампадки, вазони, а вечорами біля пам'ятних стендів збирається молодь. Гучна музика, сміх – усе це боляче бачити тим, хто втратив найдорожче.
Недавно стався випадок від банера близької мені людини, яка загинула, мого побратима, мого зятя. Банально вкрали вазонок з квітами, хризантемами. І таке саме сталося тут ще кількох людей, бо кілька приїхали родичі ще кількох полеглих сюди, і здалеку бачив, що приїхали. І вони побачили, що в них там теж хтось наводив, ну, була крадіжка, наводили порядки. До цього місця, так би мовити, меморіального цього, якби, де ми стоїмо, де стоять пам'ятні меморіальні банери нашим полеглим землякам, якесь відношення досить похабне.
Алея Слави у Надвірній – особливе місце. Саме тут викарбувані імена тих, хто віддав життя за Україну. Рідні щодня приходять, щоб поставити квіти, запалити лампадку, просто помовчати біля портрета близької людини. Та замість тиші і шани – біль і обурення.
Це є варварство. І тим більше вони крадуть квіти тут, звідси. Е, ті люди, родичі яких полягли за нашу державу Україну, вони з останнього є і жінки убогі, які беруть мізерну пенсію, а вони з останнього стараються, аби живі квіти красувалися тут, біля їх синочків. Я вчителька, ось мій учень, ось мій учень. І я молюся і прошу Господа Бога, аби все було гаразд. Аби не було таких варварських випадків щодо пам'яті полеглих за нашу неньку Україну.
Я відношуся до цього негативно, бо це чиїсь діти, батьки, ну, і це, ну, для них так погано, так. Це для них повага, та, якби. Я сам не раз е, ходжу, е, наприклад, така була ситуація, йду, вітер повалив квіти, я підійшов, підняв, поставив назад. Хлопці віддали своє життя за мирне небо над нами, ну, і це для них не повага буде.
Це жахлива ситуація. Незрозуміло, що керує, чим керуються ці люди. У нас хлопці на фронті сподіваються, що їхній, їхню працю, їхній героїзм оцінять і зрозуміють, що вони втрачають там своє здоров'я і життя. І коли Відсутність цієї поваги це, це просто жахливі речі. Війна є наслідком упущень школи і церкви. Я думаю, що це коріння набагато глибше і треба звертати увагу якраз на виховання, тому що е, має бути пошана до традицій, до своєї держави, е, до всіх українців довкола, тому що е, коли ми єдині, то ми сильні.
Родини героїв звертаються до міської влади з проханням встановити додаткові камери відеоспостереження та обгородити територію.
Я хотів би, влада це місце принаймні обгородила якимось, ну не знаю, чи бар'єрчиками, чи цим, бо це прохідний двір тепер стоїть. На лавочках спати можуть, бомжувати, розпивати, напої, як то казати, і, і крик, і вульгарність, і так далі.
У міській раді кажуть, випадків крадіжок поменшало, а до патрулювання долучили вже і приватну охоронну службу. Голова громади закликає жителів не бути байдужими. Якщо стають свідками таких випадків, одразу повідомляти поліцію.
Ми передавали всі вихідні матеріали, дані, фотографії, відео, матеріали для органів правопорядку. Ми ще залучили приватну службу охорони «Січ», і відповідний період часу вже на протязі останніх декілька тижнів, може місяця й двох, вночі і вечірній час вони по мірі можливості патрулюють місце встановлення портретів Героїв України. Тому кількість звернення зменшилася, але це не означає, що ми не маємо контролювати, ми не маємо патрулювати. Ну і, звичайно, нинішня сесія, також ми виділили кошти для встановлення додаткової камери біля портретів Героїв України. Якщо ви бачите підозрілих осіб, які в вечірній час, чи, можливо, ви проходите в нічний час, йдете з роботи, дзвоніть на сто два, звертайтеся безпосередньо з письмовою заявою, дзвоніть мені вдень і вночі для того, щоб ми виявляли порушників, які порушують режим комендантської години. Ну і, звичайно, викрадають ті речі, які недопустимі у часі поваги, шани, пам'яті, світлої пам'яті до Героїв України.
Пам'ять про полеглих героїв – це не лише портрети на алеї, це вдячність, що живе у серцях, і проявляється вона у наших щоденних вчинках.
У Надвірній відбулася сорок шоста сесія міської ради. Депутати розглянули понад півтори сотні питань від нагородження захисників громади до кадрових призначень. Зокрема, присвоїли почесне звання «Воїн світла» полеглим героям, а також обрали нового старосту Молодківського округу. Детальніше у сюжеті Іванни Осташук.
У Надвірній відбулася сорок шоста сесія Надвірнянської міської ради. Депутати розглянули близько ста шістдесяти питань порядку денного, як основних, так і додаткових.
Питання землекористування, питання соціальної підтримки Учасників бойових дій, це фінансової допомоги військовослужбовця під час поранення, під час реабілітації, це допомога онкохворим жителям нашої громади, це питання архітектури, це питання житлово-комунальної сфери. Надвірнянська громада одна з активних Івано-Франківської області про надання і субвенцій, і безпосередньо коштів для обороноздатності нашої країни. Ми розпочали тендерну процедуру на мільйон гривень для закупівлі еф пі ві-дронів для військових підрозділів нашої громади, які потребують саме цих літальних апаратів.
Серед ключових рішень – присвоєння звання «Воїн світла» посмертно шістьом захисникам Надвірнянської громади. Їх відзначили за мужність, героїзм та відданість Україні. Також депутати ухвалили рішення про нагородження понад сімдесяти військовослужбовців громади відзнакою за мужність і доблесть, за особисту відвагу та вагомий внесок у зміцненні обороноздатності держави.
Сьогодні був проект рішення про нагородження нагородою «Воїн світла» Герої Надвірнянської громади. Також сьогодні було проект рішення про нагородження відзнакою за мужність і доблесть військовослужбовців нашої громади, які сьогодні в зоні зіткнення боронять Україну і кожного українця. Це дуже важливе рішення. Також важливі рішення підтримки родин військовослужбовців, допомога фінансовим ресурсом для закупівлі вкрай необхідних речей.
Під час засідання депутати також обрали нового старосту Молодківського старостинського округу. Попередній склав повноваження за станом здоров'я. Відтепер село Молодків представлятиме Віталій Іванків, військовослужбовець, який пройшов бойовий шлях, брав участь у найзапекліших боях і отримав поранення.
І на рівні держави, і на рівні е, найвищого військового командування країни, президента. Ми сьогодні зобов'язані максимально сприяти розвитку і соціалізації учасників бойових дій. І він виявив велике бажання бути старостою. Це були також пропозиції людей, жителів громади, в зв'язку з тим, що він військовослужбовець Збройних сил України. Він себе проявив як справжній військовослужбовець, який служив в гарячих точках в зоні зіткнення. Тому весь послужний список він мав можливість сьогодні розказати під час представлення, але сьогодні охарактеризувати, як він буде працювати, скаже час. Я думаю, від-, пройде відповідний період. Сьогодні працювати старостою непросто. Взагалі робота з людьми, чи це в місті, в селі, вона вимагає і міцного здоров'я, і стресостійкості. Ну і, звичайно, як би ми сьогодні не мали велике бажання, сьогодні основний момент – це фінансовий ресурс. Тому ми дотримали регламент, процедуру, чинне законодавство. І, і сьогодні треба дякувати, що люди хочуть йти і працювати, і не бояться брати на себе відповідальність. Але в першу чергу ми маємо сьогодні перевагу давати військовослужбовцям Збройних сил України. І я думаю, що в нього все складеться за нашої підтримки, за підтримки депутатів, міського голови.
Бойовий досвід дуже великий. Я би можу розказати вам про всі населені пункти, але це би займало дуже, дуже багато часу. Також приймали участь у В обороні Бахмута, Кліщіївки, після чого були виведені на ротацію, де я став на посаду заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення. Це було для мене такий виклик, це, е, як сказати, більш такий психологічний, тому що заступник командира роти з ем пе зе, він відповідав більше таку за підтримку особового складу.
Новообраний староста наголошує, його головне завдання – об'єднати мешканців села задля розвитку громади та продовжити активну підтримку української армії.
В селі, щоб я хотів змінити трішки ставлення до учасників бойових дій, військових, також ставлення людей до, до того, як розвивається громада. Також я б хотів об'єднати людей в селі, ну, щоб вони були об'єднані, допомагали війську, допомагали один одному.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
У селі Черник Пасічнянської громади при місцевій гімназії функціонує музей історії та етнографії. Для приїжджих він двері у минуле, повних скарбів давньої творчості. Про нього дбає Катерина Пирожук. Про артефакти, які збереглися і до сьогодні, далі у сюжеті. У селі Черник, що на Надвірнянщині, функціонує музей історії та етнографії. Там зібрано цінні речі місцевих людей. Береже усе це керівниця пані Катерина. Особливу увагу приділено вишиванкам, одна із них часів дев'ятнадцятого століття.
Цілий рукав, як вишитий, оце була святкова сорочка. Це тільки у великі свята і передавалося так, що перейшла до мене. Як вона вже перейшла до мене, ну, я її бережу так, як сама себе.
Тут це чия сорочка?
Прапрабабусі.
Це який рік приблизно?
Ще вісімсот дев'яносто, тако, певно. Це, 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 певно, такого віку, бо то ще, ну, чуєте, що бабуся моя її берегла, потім мама, потім до мене це прийшло. Я її бережу. Мама, як я забирала вже до, до сюди в музей деякі речі, видно було по рисах її обличчя, що я е, рву її якусь жилку, <laughs> жилку відриваю, таке лице, обличчя таке стало е, сумне. Я кажу, мамо, та я це нікому, Боже борони, я це зберігати саме зберігаю, саме показую. Е, Це ніде не дінеться. І отака моя цінність, така моя дорога річ. Піде, куди я, туди вона зі мною. Вона, вона не може нікуди попасти. Заки я є, заки я керую тут, заки е, вона зі мною.
Майстер вишивки Андрій Василів називає вишиті сорочки на експозиції в музеї еталоном Черника. Продемонстрував вбрання для будніх днів та святкових.
Є такі одні з найдавніших і найцікавіших еталон, будемо так казати, Черника. Це є оця жіноча сорочка з тих рафалівських сорочок.
Одна з найстаріших, видите, яке лубаве полотно. І це була буднєнка, бо не зашитий е, перед нагрудника немає. В цьому всі йшло до роботи. І навіть <clears throat> то, що м казав на майстер-класі, навіть до роботи треба було сісти, вішати сорочку, і навіть при будь-якій роботі наша гуцулка файно і делікатно виглядала. А це вже пішла сорочка світочніша, бо видите, що вже нагрудник є. Е, вуставки, до речі, взір такий самий, як на тій сорочці батьківській, що е, нині показував. Єдине, що е, нема тла, тобто нема загального розводу. Це вже просто вишивано кольорами.
Музей був відкритий у дві тисячі другому році, до сторіччя гімназії. Свою роботу у ньому Катерина Миколаївна почала з дві тисячі сьомого. Не пройшли повз увагу й ікони. Пані Катерина розповіла про певний порядок їх розміщення у хаті.
Ще є старовинні ікони, які завжди допомагали кожній селянській родині. Це намолені вже такі ікони. Не одна мама, не один батько помолився за своїх діток, за, взагалі за свою родину, щоб Бог допомагав у всьому. І ікони у хаті висіли під нахилом. За ікони можна було класти освячене зілля, цінні папери, але не можна було ставити е, гроші, бо за гроші продали Ісуса Христа. Це не, не можна було там ставити гроші. А цінні папери, так у нас і є тут. Є якісь стародавні ще, ага, то ще забрані. Я вже показувала людям, передала. Ці, це освячене зілля і цінні папери, це стояли за образами. І так казали, якщо е, людина якась така порядна, гарна, то так і казали, що його хоч став за образи, що вона відповідає тому місцю, що може стояти за образами.
Про поповнення експозицій музею розповіла заступниця директора гімназії села Черник Оксана Лесюк.
Спочатку це був такий творчий задум, думали, як то зробити. І спільними зусиллями ми почали, хто що міг, вчителі стягувати десь з кожного села якісь експонати для того, щоб цей музей функціонував. Звичайно, нам бракує класних кімнат, але те, що ми маємо таку родзинку, такий музей на Надвірнянщині, то про ті класні кімнати, що десь бракує, можна забути. В дві тисячі другому році до сторіччя цей музей був відкритий. Ці всі експонати, які стягувалися від звідти, звідти, багато таких локацій, от, наприклад, вишивання, то дійсно подяка Катерині Миколаївні, яка є зараз завідуючою цього музею. Вона то ходила, випрошувала по горищах, знала, в кого там воно може бути. І от в такому стані ідеальному вона підтримує цей музей. Кожен якийсь такий етап життя На цієї Гуцульщини нашої відобразити, щоб не пропали оті стародавні витвори, бо це дійсно витвори майстерності наших людей, наших людей з Черника.
У музеї є писанки, одяг, локація про Березовачку, бункер, пов'язаний з легендарним Миколою Твердохлібом на псевдогрім, який був командиром військової округи УПА Говерля. Також у музеї розміщена виставка повністю про Антіна Онищука, першого вчителя у селі та засновника Черниківського навчального закладу, який зробив чималий вклад у збереження культурної спадщини.
Тут була читальня, а напроти в класі він просто проживав. Він дуже багато є у нас тут з архіва вийняті, дуже важко було, але ми вже казали, що з допомогою ще одного односельчанина зі Львова були витягнуті його частини його праці.
Ми почали, бо саме Антіна Онищука треба було до сто двадцятої річниці, щоб його куточок відкрити якийсь про його плідну велику працю в нашому селі.
Праці, які дійсно є неперевершена праця, бо він збирав тут по крупинці, коли проживав, і легенди про село Черник, про участки села Черник, традиції, легенди, різні поговірки. Все було зібрано в його цих працях. Дійсно, людина, яка залишила дуже багато по собі і спогадів приємних, і внесла у культурний і освітній процес села Черник дуже вагомий вклад.
Пані Катерина має краєзнавчий гурток, адже сама колись займалася творчістю і надалі продовжує берегти скарбницю Прикарпаття. Для української літератури не має бути перешкод, а особливо у час війни. Проєкт «Мереживо» від організації PEN Ukraine якраз це і реалізовує. Українські письменники та письменниці вирушають у різні містечка України знайомити читачів зі своєю творчістю і підсилювати місцеві культурні спільноти. Нещодавно дві письменниці Гаська Шиян та Христя Венгринюк завітали у Надвірну. Бібліотека поповнилася новими книжками, а присутні влаштували справжній аншлаг. Далі у сюжеті. У стінах Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки відбулась творча зустріч із письменницями Гаською Шиян та Христею Венгринюк. На заході вони у рамках проєкту «Мереживо» від PEN Ukraine представили свої книги «Хутір Америка» та «За спиною». Гаська Шиян працює в різних жанрах, має як дитячу, так і дорослу прозу. Для неї натхнення навколо.
Це захід українського ПЕН. ПЕН – це такий осередок авторів, спілка авторів. І ПЕН проводить такий фестиваль, який називається «Мереживо». Вони відбуваються в різних містах, в різних маленьких містечках. Власне, суть цієї програми, що вони всі відбуваються в маленьких містечках. Ну і сьогодні одна з таких зустрічей, тобто в різні містечка приїжджають різні автори і авторки. Сьогодні в Надвірній тут ми з Христею Венгринюк. Сенси закладені різні, але, напевно, якщо якусь таку вибрати центральну тему, то це, можливо, така якась розгубленість молодої людини в сучасному світі, в різних контекстах, мабуть, Це такий мій центральний завжди персонаж, якась молода людина, яка до кінця не знає, що робити зі своїм життям.
Христя Венгринюк написала чимало книжок, і деякі з них письменниця вирішила подарувати бібліотеці, зокрема свій роман «Хутір Америка». Про нього вона і розповіла.
В бібліотеці Надвірної зможу передати також книжки зі своєї бібліотеки. Це чудесно, коли є така можливість прийти, взяти, прочитати. Взагалі ваше місто дуже красиве і бібліотека дуже затишна, тому ця осінь така гарна, варто приходити, брати книжки, читати. Сенси різні, різні тексти, різні книжки, від малої прози до дитячої, від дитячої до романів. «Хутір Америка» – це роман про е, маленький хутір на Буковині, Чернівецької області, але я думаю, що він буде дуже е, близький, можливо, трішки, трішки різнитиметься діалектами і е, національностями, які заселяли цей хутір. Е, він досить містичний, але насправді реалістичний, і я дуже сподіваюся, що буде цікаво.
Письменниця та модераторка цієї події від Пен Мереживо Олена Павлова більш детально пояснила, для чого був створений проєкт.
Проект «Мереживо» поєднує людей та ідеї з усіх куточків України. Ми привозимо письменників в невеликі міста, вони проводять зустрічі з читачами, спраглими до нових українських книжок, до живого слова автора. І таким чином відбувається сплетення чогось нового. Письменники бачать життя, бачать справжніх своїх читачів, бачать ці очі, які, які зацікавлені. А, а читачі натомість отримують від першої особи, автори розповідають про свої книжки.
Проєкт реалізовується за підтримки Міжнародного фонду відродження, і вже близько півсотні людей взяли участь у ньому.
Це вже було багато десятків поїздок таких літературних з різними письменниками. Я долучилась до нього не так давно, може десь п'ять поїздок, а до того ще мої колеги Анастасія Левкова, яка це все організовує, письменниця, Марія Титаренко, викладачка і письменниця так само. І дуже-дуже багато українських авторів, вони їздили по різних містах, і ідея якраз поєднати, там, ми беремо письменників з Київщини і веземо їх, наприклад, на Закарпаття, або беремо з, зі Львова і веземо їх на Київщину. Ну, тобто така от переплетення цього всього і створює нові ідеї, нові зв'язки, нове мереживо, яке поєднує нас зараз. І дуже важливо зараз, в часи, коли випробування важкі, оця цілісність, ця єдність, ці налагодження нових контактів, налагодження нових знайомств і взаємонаповнення, взаємонатхнення Одне одного, людей та ідеями.
Український ПЕН розпочав свою роботу у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З тих пір відбулося вже п'ять так званих сезонів. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року стала порою шостого сезону, у маршруті якого була запланована поїздка на Прикарпаття. Обидві письменниці є бізнес-леді, одна видавчиня, інша ж має свою книгарню. Їх поєднує, що обоє є авторками романів та подорожують за кордон, щоб розповідати про Україну. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.